Новий рекорд України встановили у суботу на Дніпропетровщині. Найкращі вітчизняні спортсмени-парашутисти за один стрибок виконали одразу дві фігури, кожна з яких була зафіксована по декілька секунд. У вільному падінні такий трюк зробити непросто, тим більш за участю 30 осіб. Але рекорд відбувся.
Учасники рекорду не тільки парашутисти, а й досвідчені спортсмени у груповій акробатиці. До цієї події готувались цілий рік. Місяць тому встановили перший рекорд за участю 15 осіб. І от тепер учасників у два рази більше. Тренувати їх приїжджав навіть відомий парашутист-каскадер Бі Джей Ворд, який є куратором усіх світових рекордів. Фігура для нинішнього рекорду – це його ідея.
Он проводил тренировки, и вот это та фигура, которую нам не удалось тогда сделать ввиду погодных условий, потому что пришли дожди, облачность, и мы не смогли прыгнуть ее. И он очень просил, чтобы его идея была воплощена на рекорде Украины. И мы это сделали.
Кожен з цих спортсменів за плечима має не одну сотню, а то й тисячу стрибків з парашутом. Деякі входять до збірної України. Учасники заходу зізнаються, ставити рекорд – особлива відповідальність.
Прыжки каждые выходные. Чем больше прыгаешь, тем больше получается, это правда.
За сценарієм 30 парашутистів у вільному падінні виконують одну комбінацію, фіксують її декілька секунд і потім створюють іншу. І тут командний дух та чіткість рухів грають головну роль. Спочатку ретельне обговорення усіх деталей та генеральна репетиція на землі, і вже потім до неба. Зараз парашутисти готуються до першого підйому. Всього заплановано 5 спроб. Якщо все вдасться, рекорд буде поставлено. До неба підіймаються двома літаками, стрибають на висоті 5 тисяч метрів. Відеозйомка фіксує все без винятку. І вже на землі колегія суддів Федерації парашутного спорту України оцінює спробу поставити рекорд.
Он состоялся с первой попытки. Именно с первой попытки. Вот это очень важно. И, вообще говоря, конечно, упростило и работу коллегии спортивных комиссаров. Вот. Теперь этот рекорд, мы оформляем документы все, он будет представлен в Совет Федерации парашютного спорта Украины.
Після вдалого першого стрибка інші чотири, що були заплановані програмою, фіксуються як тренувальні. Після кожного обов'язковий перегляд відео та обговорення техніки виконання. Дехто з цих спортсменів наступного року поїде за кордон спробувати поставити світовий рекорд за участю декількох сотень парашутистів. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.